Всіх вітаю, мене звати Оля, я дуже рада вас бачити на своєму каналі, у своєму відео. Побачимося, сподіваюся, з вами у коментарях. Сьогодні в мене затест панетоне на основі ось такого пробнику. І зараз я вам поставлю заставку справжнього панетоне і цього пробнику і розкажу свої враження від цього парфуму. Про смачненьке, про панетоне. Ось в мене пробник. І а, що таке панетоне? Багато з вас, хто знає, це різдвяний або а, великодневий а, кекс італійський, десерт, присвячений а, великим релігійним цим двом, двом святам. Але а, цей кекс, цей панетон, він вже скрізь популярний, його багато хто любить, бо це дійсно смачна річ. Я як а, а, любитель всього смачненького і солодкого, а, і гурманіки у парфумерії не могла пройти повз, звичайно, цього пробника та панетоне. Це аромат дві тисячі двадцять першого року від Milano Fragrance, Fragranze, італійського Milano Fragranze. А, і напередодні Різдва я разом з іншими семплами замовила собі семплик ось цього панетоне. Мені було цікаво, як же, чим же цей аромат пахне. А, Почнемо з того, що багато, досить багато вже відгуків на цей аромат на YouTube, є і англійською мовою, є і, і іншими <laughs> мовами. І всі, як один, стверджують, що це просто неймовірний, дуже гарний аромат, must have для тих, хто любить гурманіку. Якщо вам щось таке цікавеньке і, і гарне, і смачне хочеться спробувати, то ось панетоне це саме те. Як їжу я з панетоне дуже люблю цей кекс. Який у нього смак у панетоне? Насичений, таке ж спецієво, жирненьке тісто, там багато додається вершкового масла.
в, в це тісто, багато цукатів, особливо зацукреного, так, зацукреного апельсину, тобто апельсинових цукатів. Це тісто, воно аж жовте, там також за рецептом багато жовтків яєчних. Тобто це такий насичений, яскравий, солодкий а, смак жирненького тіста з апельсиновими цукатами. От якщо ви собі можете уявити. І як їжа, це дуже справді смачно, якщо ви полюбляєте такі кекси, будь-яку випічку взагалі, панетони, це дуже смачно. Але тут постає питання. Сама ідея пахнути смачно, вона приваблива. І сама ідея пахнути як якийсь смачний десерт, вона приваблива. Тобто ми собі уявляємо щось смачненьке і уявляємо собі або цю картинку, або асоціюємо з цими десертами, з цим смачненьким свої відчуття, коли ми це їли або їмо. Це приносить нам задоволення, це нас радує, це таке щось манке, таке, що хочеться ще і ще. Але от якщо уявити десерт, ми їмо скільки? п'ять-п'ятнадцять хвилин, так, <laughs> хто наскільки розтягує. І ми оце вдихаємо, і це їжа, яка приносить нам задоволення. Але спроєктуйте, і, і це та ідея, яка нас приваблює, але спроєктуйте цей самий аромат, цей самий запах на себе, як парфум. Тобто одне діло, одна справа, коли ми вдихаємо аромат смачної їжі, і інше, коли ми маємо цей аромат носити весь час на собі, бо парфум ми наносимо не, навіть не на одну годину, а на декілька годин, або навіть сподіваємося, що він протримається цілий день. І ось цей а, дуже часто лінійний аромат якоїсь певної страви або десерту носити на собі весь день або декілька годин поспіль, насправді <laughs> не так вже й цікаво, не так вже й, ну, я скажу це слово, прикольно, як нам здається. Тобто сама ідея здається цікавою і привабливою, а насправді на ділі від таких ароматів дуже швидко втомлюєшся. Ось. Так що перед тим, як шукати якийсь аромат свого улюбленого десерту або їжі, ви, ви просто представте, уявіть собі, що ви будете з цим ароматом жити і дружити декілька годин поспіль, як мінімум. І чи насправді вам цього хочеться. І тут постає питання ще одне.
Наскільки ми оцінюємо аромат? Якщо оцінювати аромат за схожістю відтворення аромату їжі, то отакі от лінійні аромати, які дуже-дуже очевидно буквально пахнуть їжею, вони заслуговують високої оцінки, бо це треба прикласти зусиль, щоб відтворити ось стовідсотково, бо там на дев'яносто відсотків відтворити запах пев-, певний, який вже існує, тобто в даному випадку запах їжі. А з другого боку, це ж, про що ми тільки що говорили, такий лінійний, очевидний, буквальний, як це був до українського, буквальний аромат їжі, геть не парфумерний. Я люблю гурманіку, але я люблю гурманіку парфумерну. А, знаєте, це має бути парфумерна композиція, але з якимось гурманським таким відхилом. Тобто, все ж таки, це має бути парфумерія. А от якщо це таке щось буквальне, тобто ти пахнеш, не знаю, супом, пловом, кашею якоюсь, пахнеш печивом, пахнеш якимось певним десертом, пахнеш певною спецією. Ну, це дуже швидко втомлює. І в плані відтворення запаху, а, наскільки натуралістично пахне, Panettone виконане просто бездоганно. Бо дійсно, як тільки я нанесла панетоне, я маю таку схильність до необережності наносити на себе відразу будь-які аромати, якщо є, навіть є ризик, що мені не сподобається. Але на шкірі я перш за все наношу, щоб почути, як же справді буде на тобі цей аромат грати. Я відчула, от прям відчула смак панетоне. Ось такий, як я сказала, жирненького цього тіста, де багато вершкового масла, де багато цих апельсинів зацукрених, цих цукатів. І от прям кусаєш це тісто, воно має бути таке пористе, і воно прямо так, ти його зжимаєш, стискаєш і відчуваєш оцей весь спектр як то, смаків. Тобто відтворення смаку, от саме щось цікаве, це відтворення смаку. Так, або якщо зануритись прямо це тісто, цей шматок панетоне, то пахне дуже натуралістично. Інша справа, що виявляється, що я не хочу пахнути як панетоне, тобто мені, мене навіть починає це дратувати. Тобто це якось не знаю, це не парфумерно. Тобто, якщо вам це, ви відноситесь до таких запахів лінійних, гурманських нормально, тобто всяка там випічка, печиво, як, наприклад, Montale Chocolate Greedy, де це дуже натуральне, але це шоколадне печиво. Я люблю їсти шоколадне печиво, але от пахнути їм виявилося, що ні. Так само і з панетоне. Я його люблю їсти, я оцінила а, натуральність від, як там, відтворення запаху, але пахнути отак лінійно, натурально панетоне ні. Я потім нанесла, ну, тобто я його отримала вже деякий час назад, намагалася рази два поносити, зрозуміла, що це дуже лінійно. Зараз я десь годину тому нанесла на блотер, на, на ось цей, на упаковку цей семпл. І, і зараз так, натуралістичність вже пішла, я вже тут, я так гадаю, база, ну ще й папір. І вже такий, оці натуралістичні ноти, це жирненьке тісто і масло, і це цукати пішли. І залишилась така парфумерна база. Тобто я допускаю, що потім буде пахнути менш натуралістично, але пережити оцей десь півгодини, коли я тестила, на мені трималося там півгодини точно, я потім просто його змила, я вже не могла витримати цю таку натуралістичну гурманіку. Витримати оцей натуралістичний панетоне на собі я не змогла. Ну, навіщо страждати і чекати базу, яка мені, ну, не, не дуже й подобається. Ось так. Ось такі панетони. А тут у піраміді, знаєте, що дуже цікаво в таких ароматах, як саме от парфумерний зразок, якщо ми будемо брати, як розбирати саме як витвір парфумерії, що половина нот, а часто в таких запахах, ароматах і майже усі ноти, вони не гурманські, просто якісь запахи природи або просто якісь парфумерні ноти, і вони створюють композицію, яка відтворює дуже натуралістичний гурманський аромат. Тут із такого очевидного, що одразу дуже сильно відчуваєш, що заявлено у піраміді, це апельсин, це імбир. Ну, імбир тут не відчуваю я як ноту, просто вона, от якщо замішати, якщо уявити, що ці всі цукати, вони всі разом, то так, це гіркий апельсин, імбир, мандарин, але знаєте, от шкірка мандарина, коли вона також аж така зацукорена, цукрова, що аж наче цукерка. Все, все останнє тут, наприклад, заявлені чорнобривці. А, мабуть, оце а, І гречка, <laughs> до речі, що дуже рідко в парфумерії. І я так підозрюю, що ось цей, знову ж таки, бленд, оцей мікс, ці ноти гречки і, і чорнобривців, така пікантність, і передає а, оцю натуралістичність цього дуже спецієвого тіста. Що там ще є з такого цікавого? А, ром. Так, знаєте, є таке відчуття, коли у якийсь пиріг, у якесь тісто додають алкоголь. І ось тут ром. Також ви його не вичленовуєте, не ви виокремлюєте його як окрему ноту, але як в композиції, як один з компонентів, який просто створює, от, відтворює запах випічки, коли ви готуєте це тісто, воно випікається, воно свіже, таке ароматне, духмяне, з цими цукатами і з якимось ще такими духмяними спеціями. Так, це все створює оцю таку єдину дуже натуралістичну композицію. Тобто мені дуже сподобалось як зразок парфумерії, як зразок парфумерного витвору. Я підтверджую, що запах панетоне відтворений дуже натуралістично. Я не знаю, не можу сказати, скільки він тримається, оце саме натуралістичне панетоне, але півгодини точно тримається. А, але це лінійна гурманіка, тобто будьте готові до того, що це лінійна гурманіка. Якщо ви таке любите, якщо ви таке шукаєте, то так, це для вас, це вам сподобається. Якщо ви все ж таки прихильник більш такої парфумованої гурманіки, тобто якоїсь абстрактної, парфумерної, вибачте, гурманіки, то, скоріш за все, також дуже такий натуралістичний запах їжі вас буде дратувати. Ось такі панетони. Це все, <laughs> що я хотіла сказати про панетони. Ми будемо їсти на Різдво панетони. Я достану, і я з більшим <laughs> задоволенням буду їсти панетони, чим я їм пахнула. Тож цей пробничок комусь дістанеться колись у подарунок. Все, дякую і побачимось у наступних відео. Пишіть, пишіть, як ви відноситесь до таких лінійних натуралістичних запахів у парфумерії, чи вам подобається, чи ні, чи ви пробували вже, тестили панетони, чи ви взагалі знаєте, як пахне панетони і хотіли, чи хотіли б спробувати. Побачимось <laughs> у коментарях і обіймаю вас, все буде добре. До нових зустрічей у відео. Бувайте!